Великдень у Житомирі відсвяткували смачно. В лікарнях побільшало пацієнтів. Потрапляють туди не тільки з алкогольною інтоксикацією, а й з банальним переїданням. Побільшала кількість хворих, які мають хронічні захворювання, холецистити, панкреатити та гепатити, розповідає лікар-гастроентеролог другої міської лікарні В'ячеслав Скоропад.
Десь, напевно, вдвічі збільшується кількість пацієнтів, які звертаються до нас з скаргами на нудоту, блювоту, відчуття здуття живота і загострення тих хронічних хвороб, про які я говорив.
Після тривалого утримання від жирної їжі та алкоголю святкування Великодня для багатьох стало перевантаженням для організму. А зараз, повертаючись до звичного раціону, варто робити це поступово, радить лікар.
Виходячи з посту і святкуючи такі, перш за все, духовні свята, які не є кулінарним марафоном, такі свята, як Великдень, бажано дотримуватись таких рекомендацій. Перш за все, зменшити в раціоні квоту жирних продуктів, які мають велику кількість тваринних жирів. Це жирне м'ясо, сало, копчені продукти, жирна риба. Обмежити соуси, майонези, обмежити фуршетний варіант харчування. Бажано збільшити кількість риби, продуктів, які мають у складі харчові волокна, тобто овочі, фрукти.
Крім їжі, категорично повинно бути зменшене вживання алкоголю.
Більше пити води, мінеральної води і більше бувати на свіжому повітрі.
Головне не сідати одразу на жорстку дієту, а привести себе у форму після переїдання допоможуть фізичні вправи. Можна почати бігати, побільше танцювати чи грати в активні ігри.